Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Українські бійці вступили в бій з шістьма китайськими військовими на Донеччині. Це, я нагадаю, відбувалося в межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого двоє громадян Китаю було взято в полон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський з прем'єром Бельгії. В них була прес-конференція. Відповідно, про цю інформацію стало відомо журналістам. І також ці деталі тепер відомі на широкий загал. Я ще раз нагадаю, що наші військові взяли в полон двох громадян Китаю, які були в складі російської армії. Їх взяли з документами цих полонених, з банківськими картками, тобто вони розуміли, що вони роблять і за що вони отримують гроші. Є особисті дані цих військових, які знаходилися або служили в Збройних силах Росії. І ці дані можна також передавати вже китайській стороні для того, щоб розуміти, як вони будуть реагувати на цю подію і дивитися на їх глибоку стурбованість, занепокоєння, і а ми не знали традиційно, як це відбувається. А також маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше. Якщо я говорю про те, що з шістьма вступили в бій, двоє було взято в полон, то це означає, що їх точно більше, ніж шість, як ви розумієте. Ці факти зараз з'ясовуються, працює розвідка, працюють Служба безпеки України, відповідні підрозділи Збройних сил України. Цих полонених, як ви розумієте, їх вже взяли живими, не знаю, здоровими, нездоровими, там вже буде перевірено нашими експертами, відповідно. Ну і зараз вони знаходяться в Україні і дають свідчення, що вони робили на війні Росії проти України. А також міністр закордонних справ України негайно зв'яжеться з Пекіном і з'ясує, відповідно, в китайської сторони, чи в курсі вони, що їхні громадяни зараз воюють на боці агресора проти України в той момент, коли Китай підтримує цілісність України і нібито виступає, ну, якщо не посередником, то нейтральною позицією між двома воюючими країнами і говорить про те, що він не підтримує Росію, але ми ж розуміємо, що підтримує. Залучення Росії ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну в Європі – це чіткий сигнал, що Путін не збирається зупинятися у цій самій війні. Сигналів дуже багато. Шкода, що ці сигнали через океан не доходять до Сполучених Штатів Америки. Але ми зробимо все можливе для того, щоб вони туди дійшли. І от маємо чи не перше підтвердження того, що на боці Росії воює не тільки КНДР, А може ще бути, наприклад, військові з Китаю. Сили оборони України взяли в полон в Донецькій області двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Каже, маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працює розвідка СБУ, відповідні підрозділи Збройних сил України. А також повідомив, що доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Залучення Росією ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну в Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення цієї війни, шукає, як воювати далі. На це точно потрібна реакція. Реакція Сполучених Штатів Америки була би теж тут непогана, Європи і у всіх у світі, хто хоче, щоб мир таки настав.